Майнкрафт один крапка двадцять один крапка п'ять – це чергове оновлення, яке вносить цілу низку змін у гру. Розробники додали нових блоків, оновили старих мобів, а також внесли корективи в ігровий процес. Це оновлення, яке отримало назву «Весняне пробудження», покликане зробити світ Майнкрафту ще більш живим та різноманітним. У цьому відео ми розглянемо, що саме змінилося, поговоримо про нові блоки і як вони впливають на навколишнє середовище. Також розглянемо нові варіації мобів, які тепер мають різні зовнішні вигляди залежно від біому. Ми також дослідимо зміни в генерації світу. І, звичайно, розберемо, як змінився ігровий процес, зокрема поведінка деяких блоків та мобів. Це відео допоможе вам зрозуміти, які саме зміни принесло оновлення один крапка двадцять один крапка п'ять і як вони впливають на гру. Тож влаштовуйтеся зручніше і поїхали відкривати всі секрети цієї версії. Тепер листя у грі стало ще реалістичнішим. Усі блоки листя час від часу випускають частинки падаючого листя, а після цього на землі з'являється новий декоративний блок – опале листя. Його можна знайти в лісах, темних лісах і лісистих безплідних землях. Воно створює справжню осінню атмосферу, роблячи пейзаж більш природним. Цей блок має кілька цікавих особливостей. По-перше, кількість листя в одному блоці може змінюватися від однієї до чотирьох купок. Ви навіть можете додавати опале листя у вже існуючий блок, збільшуючи його об'єм. А ще воно має чотири різні орієнтації, що дозволяє створювати унікальні візерунки та реалістичні композиції на землі. Отримати його можна дуже просто, достатньо зібрати його рукою або переплавити будь-який блок листя. Наприклад, берете дубове листя, переплавляєте і отримуєте його. Але це ще не все. Опале листя можна використовувати як паливо для виплавки, тож воно не лише гарний декор, а й корисний ресурс. До того ж воно має унікальні звуки, тож ходити по ньому стане ще приємніше. Але осіння атмосфера не обмежується тільки листям. Тепер у грі з'явилися повалені дерева, які раніше були доступні лише в бедроці. Це ще один декоративний елемент, що додає реалізму до ландшафту. Повалені дерева бувають чотирьох різних типів деревини – дубова, смерекова, березова та тропічна. Повалена береза до того ж має дві версії – коротшу та довшу. Деякі повалені дерева можуть бути прикрашені грибами або лозами, що робить їх ще більш унікальними та детальними. Щоправда, вони не з'являються на луках, у бамбукових джунглях, річках, гаях та квіткових лісах. Розробники також додали трохи яскравих кольорів у наші ліси та луки. У гру з'явився новий тип квітки – польові квіти. Вони ростуть у березових лісах, одвічних березових лісах та на луках, додаючи цим біомам більше життя та краси. Що робить ці квіти особливими? В одному блоці може міститися до чотирьох квіток, подібно до опалого листя. Ви можете розміщувати додаткові польові квіти в уже існуючий блок, поступово збільшуючи їх кількість. А якщо використати кісткове борошно, кількість квітів у блоці зросте ще більше. Також, якщо вам знадобиться ще один жовтий барвник, польові квіти легко перетворюються на нього.
Далі продовжимо з простого, але цікавого блоку куща. Здавалося б, ну кущ і кущ, що тут такого? Але насправді він додає трохи більше життя в наші звичні майнкрафтівські пейзажі. Кущі тепер можна зустріти в багатьох біомах, від звичайних рівнин до густих лісів і навіть біля річок. І знаєте, що найцікавіше? Вони не всі однакові. Колір куща змінюється залежно від біому, оскільки вони забарвлюються у відповідний відтінок трави. Якщо застосувати на ньому кісткове борошно, поруч може вирости ще один кущ. При цьому він дуже зручний у видобутку, для його зламу не потрібен спеціальний інструмент, він ламається миттєво. Окрім звичайного куща, давайте перейдемо до чогось по-справжньому магічного – куща зі світлячками. Цей унікальний блок генерується в болотах і біля річок, наповнюючи місцевість особливою атмосферою. Коли настає ніч, навколо нього на відстані до п'яти блоків починають літати сяючі частинки світлячків, створюючи чарівний ефект. Кущ випромінює світло другого рівня та може відтворювати природні звуки болота або річки. Однак, щоб кущ відтворював їх, має бути ніч, а над ним не повинно бути жодних блоків, окрім листя. Цікава особливість, якщо використати на ньому кісткове борошно, з'явиться ще один такий же кущ, а щоб його зламати, не потрібен жоден спеціальний інструмент. Тепер давайте перейдемо до чогось більш екзотичного – квітки кактуса. Цей блок з'являється на кактусах у пустелі і безплідних землях, додаючи трохи кольору в ці суворі біоми. Ці квітки не обмежені лише кактусами, їх можна розміщувати й на інших блоках, що відкриває нові можливості для декорування, додаючи пустельного шарму у ваші будівлі. Квітка кактуса має шанс вирости на блоках кактусів. Тобто, якщо у вас є кактус, є невелика ймовірність, що на ньому з'явиться квітка. Якщо кактус невисокий, всього один або два блоки, то квітка має десятивідсотковий шанс вирости замість зростання самого кактуса. А якщо він вже досяг трьох або більше блоків у висоту, цей шанс зростає до двадцяти п'яти відсотків. Однак квітка з'явиться тільки в тому випадку, якщо навколо кактуса немає інших блоків. Їй потрібен вільний простір з усіх чотирьох боків. Окрім краси, квітка кактуса ще й корисна. Її можна переробити на рожевий барвник, а ще вона приваблює бджіл. Вони можуть запилювати ці квіти та навіть розмножуватися завдяки їм. Пустеля не відпускає нас, додаючи ще більше життя у свої суворі пейзажі. З'явилися низька та висока суха трава, які додають природної деталізації цим біомам. Ця невибаглива рослина, що росте в пустелях і безплідних землях, має висоту всього в один блок, але здатна змінюватися під впливом кісткового борошна. Як і мертві кущі, низьку суху траву можна розміщувати на піску, кераміці та ґрунті. Якщо використати на ній кісткове борошно, вона перетвориться на високу суху траву, що робить її корисною для створення більш природного та різноманітного ландшафту. Ця трава не просто прикрашає пустелю, вона ще й корисна для тваринництва.
Вівці, поїдаючи її, швидше відновлюють свою вовну, що робить її важливим ресурсом для гравців, які розводять овець в цих біомах. А якщо вам потрібне паливо, суху траву можна використовувати для виплавки. Вона горить хоч і не дуже довго, але може стати в нагоді у випадках, коли під рукою немає іншого матеріалу. І наостанок ще одна корисна деталь. Всі ці нові рослини можна використовувати в компостері. Звукове оточення у грі стало ще більш реалістичним. Тепер блоки мертвих кущів мають дивовижну здатність відтворювати навколишні звуки, якщо їх розмістити на двох блоках кераміки, піску або червоного піску, незалежно від біому. Пісок, червоний пісок та кераміка також отримали нові звукові можливості. Якщо вони оточені щонайменше з трьох боків такими ж блоками в радіусі восьми блоків, вони відтворюватимуть навколишні звуки. Звук тихого шелесту піску може відтворюватися в будь-якому біомі, додаючи атмосферу піщаних просторів. А от звук вітру у пісках можна почути лише в пустелях та безплідних землях, підкреслюючи їхню унікальність. У грі з'явилося більше різноманітності серед тварин. Тепер корови, свині та кури мають різні варіанти, які залежать від біому, в якому вони з'являються. Класичні помірні варіанти зустрічаються там, де немає інших пристосованих до конкретного біому видів. А ось у холодних біомах, таких як тайга, засніжена тайга, вітряні пагорби, вітряні гравійні пагорби та вітряний ліс, мешкають холодні версії цих тварин. Натомість у спекотних біомах, таких як саванна, джунглі та безплідні землі, ви побачите теплі версії. Цікаво, що при розведенні тварин гравцем дитинча успадковує випадковий варіант батьків, незалежно від біому. Окрім візуальних змін, тварини отримали деталізованіші текстури. Наприклад, у корів з'явилися виразніші мордочки. Також не забули й про мушрумів, вони ж грибні корови, їм поліпшили їхні текстури. Зміна, можливо, і невелика, але безумовно приємна. До того ж, кури тепер несуть яйця різних кольорів, що відображає їхню приналежність до біому. Блакитне яйце, знесене холодною куркою, логічно породжує холодних курей. Коричневе яйце, знесено теплою куркою, використовується для розведення теплих курей. Та звичайне яйце, яке залишилося без змін, призначене для помірних курей. Окрім інших тварин, значних змін зазнали й вівці. Тепер, подорожуючи різними біомами, ви помітите, що їхнє забарвлення стало більш різноманітним і залежить від середовища, в якому вони з'явилися. У помірних біомах, як і раніше, найчастіше зустрічаються білі вівці, але тепер можна натрапити й на чорних, сірих, світло-сірих і коричневих. У холодних біомах, таких як тайга чи засніжені рівнини, переважають чорні вівці, пристосовані до похмурого середовища, тоді як у теплих біомах, наприклад, у саванні чи джунглях, найчастіше зустрічаються коричневі вівці.
Рожеві ж вівці залишаються надзвичайною рідкістю в усіх біомах, що робить їх особливою знахідкою для гравців. До того ж вівці отримали й кілька функціональних змін. Тепер вовна під їхньою шерстю забарвлюється при фарбуванні, а також вони можуть їсти папороть. Обидві ці особливості запозичення з бедроку. Не обійшли увагою й вовків. Тепер вони мають шість нових варіантів звуків, які додають їм індивідуальності. Ви можете почути класичний, великий, милий, мопсовий, злий, буркотливий та сумний гавкіт. При появі кожен вовк отримує випадковий варіант звуків, що робить їх ще більш унікальними. Також цікаво, що варіанти звуків не пов'язані з варіантами текстур. Розробники внесли чимало коректив у поведінку блоків, мобів та предметів. Почнемо з яєць виклику. Їхній візуальний вигляд зазнав значних змін. Тепер кожен тип яйця має власний унікальний значок, що робить їх легко розрізнюваними. Це не просто кольорові варіації, а справжні символи, що відображають сутність моба, якого вони породжують. Також форма кожного яйця залежить від властивостей моба, якого воно породжує. Перейдемо до блоків. Маяки тепер провантажуються на значно більшій відстані, аж до відстані рендерингу клієнта. Щоб їх було добре видно, промінь стає товщим, чим далі він знаходиться від гравця. Також висота променя збільшена до двох тисяч сорока восьми блоків. Серця скрипня мають нову сплячу текстуру протягом дня та не можуть породжувати нових скрипнів та смолу в цьому стані. Перехід між станами тепер базується на фіксованому часі доби. До того ж тепер скрипнів можна назвати ярликом, і вони зберігатимуться протягом дня. Однак вони все одно можуть бути знесені, якщо застрягнуть з гравцем, або будуть занадто далеко від свого серця. Названі скрипні також стійкі до шкоди та можуть спілкуватися зі своїми серцями за допомогою частинок. Залізні блоки видають нові звуки ламання, розміщення, ходіння, падіння та удару, що робить їх більш реалістичними.
Магнетит тепер можна знайти в скринях зруйнованих порталів, а його рецепт крафту зазнав змін. Замість незеритового злитка тепер використовується залізний злиток. Це значно спрощує його створення, роблячи магнетит доступним для гравців на ранніх етапах гри. Торгівля в грі отримала суттєві оновлення, які зробили взаємодію з мешканцями сіл ще цікавішою та кориснішою справою для гравців. Селяни-картографи зазнали значних змін у своїх угодах. З експериментальних функцій ці зміни перейшли в основну гру. Їх асортимент товарів розширився, і тепер вони пропонують сім нових мап, що вказують на різні споруди. Додано п'ять мап для пошуку сіл – саванного, пустельного, рівнинного, сніжного та тайгового. Також додано дві мапи дослідників – джунглів, що вказує на піраміду в джунглях, і боліт, що вказує на болотну хатину. Асортимент мап та кольорових стягів залежить від типу села, в якому вони живуть, додаючи унікальності кожному поселенню. Ціни та кількість товарів також були скориговані, щоб зробити торгівлю більш збалансованою та вигідною. А мандрівні крамарі тепер мають кращі ціни, розширений асортимент товарів і можуть продавати більші обсяги багатьох предметів. Також вони отримали можливість купувати у гравців деякі припаси, зокрема пляшки з водою, відра води та молока, оброблене павуче око, запечену картоплю та крупиці соломи. Крім того, крамар тепер може продавати різні види колод, зачароване залізне кайло та зілля невидимості. Список угод було оновлено, змінено деякі старі пропозиції та підвищено обсяги товарів. Отже, оновлення один крапка двадцять один крапка п'ять весняне пробудження принесло нам чимало цікавих змін. Нові блоки, які збагатили світ гри, додавши йому більше реалізму та краси, різноманітність мобів, які роблять кожну локацію унікальною, а зміни в ігровому процесі та торгівлі відкривають нові можливості для дослідження та взаємодії. Загалом, це оновлення робить Майнкрафт ще більш живим та захоплюючим, тож неодмінно спробуйте його самі. А як вам ці зміни? Поділіться своїми враженнями в коментарях. І звісно, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео про Майнкрафт. А також запрошую вас у мій телеграм-канал, де я регулярно публікую найсвіжішу інформацію про всі Майнкрафт снапшоти. До зустрічі у наступних відео.